Суперечки навколо будівництва церкви поруч із будинком культури Корабельний в районі точаться вже не перший рік. Провели навіть громадські слухання в минулому році, на яких з восьмисот сорока учасників чотириста сімдесят вісім висловились за будівництво. А настоятель релігійної громади майбутньої церкви отець Богдан Чорненький говорить, що всі документи на землю в нього є. Питання тричі виносилось на сесію, і депутатський корпус його підтримав. В той же час ані колектив будинку культури, ані батьки дітей, що там займаються, від такого майбутнього сусідства не в захваті.
У нас э, современного танца ансамбль, то есть как бы не даже не классического. То есть это и хип-хоп, и джаз-фанк, вообще такие вот направления. И когда музыка будет играть в ихнюю сторону, а ихняя музыка в нашу сторону, или там какие-то песни, я думаю, это вообще две несовместимые структуры.
Детям нужен свежий воздух, детям нужны прогулки, детям нужны тренировки на свежем воздухе. Дети занимаются физкультурой.
Люди наголошують, вони не проти церкви як такої, самі християни. Втім, даний парк необхідно залишити дітям. Протоїрей Богдан Чорненький в свою чергу наполягає, ніякої шкоди від такого сусідства ані для церкви, ні для будинку культури не буде. Принаймні йому сучасна музика не заважатиме. А от місце це для нього принципове. Тим більше, що шукає він, де побудувати церкву в Корабельному вже не перший рік. Але щільно забудована дає небагато варіантів.
Храм — это и есть свеча, духовная свеча. Обычно всегда храмы ставили в центральном и возвышенном месте, или это село, или это город, то есть выбирали самое центральное место. Если даже брать по карте, это и место как раз именно по центру района. Потом это для удобства людей.
Міський голова в свою чергу наголосив, він точно не ділить релігійні громади за концесією. Втім, він зацікавлений в тому, щоб жодне будівництво не викликало протистояння в суспільстві.
Как раз задача депутата по округу, задача депутатского корпуса э, найти вот золотую середину, найти какой-то компромисс и предложить место для постройки церкви альтернативное рядом с тем местом, которое, ну, которое не устраивает.
Обидві сторони, і прихильники будівництва церкви, і противники, впевнені у своїй правоті і збираються боротися до кінця. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, Руслан Черняліс, М С Н.